Жертвами падіння ракети у польському селі Пшеводові стали двоє чоловіків – 62-річний Богослав Вос та 60-річний Богдан Чупик. За словами мера Долгобичева, до складу якого і входить Пшеводов, де й трапилася трагедія, боєприпас попав у сільськогосподарську будівлю. У Богослава Воса залишилася дружина та двоє дорослих дітей, які мешкають у Кракові. Богдан Чупик проживав у сусідньому селі Ситники. Більше про нього нічого не відомо. За словами польських журналістів, дружина загиблого нічого не хотіла говорити, лише, цитую, дивилася вдалечінь і плакала. Видно, що жінка Богдана Чупика була в страшному шоці, розповіли журналісти. За словами мешканців регіону, де і впала ракета, до них тривога повернулася перших днів російського вторгнення в Україну. Кажуть, були у стресовій ситуації з початку війни, яку розв'язала Росія проти України. Зараз у Польщі на місці падіння ракети з'ясовують українські, польські та американські експерти, кому вона належить. У Білому домі раніше заявили, чия б вона не була, провина все одно лежить на Москві.